Всім привіт! Це молодіжний проєкт «Твоє місце». Мене звати Вікторія Павелко, і ви слухаєте нас на радіо «Місто над Бугом». Сьогодні в нас в гостях керівниця маркетингу компанії SkillzRun Анастасія Бондар. І ми будемо з нею говорити про безкоштовну освіту для малечі, а саме про застосунок 4 Little Heroes. Вітаю вас, Анастасія!
Вітаю, доброго дня. Дякую, дуже приємно сьогодні спілкуватися з вами.
Анастасія, розкажіть, будь ласка, детальніше нам про вашу діяльність.
Та, звісно, сама компанія, це LMS-платформа, вона пристосована і розроблена для того, щоб навчальні заклади і в цілому різні компанії могли розміщувати там своє навчання. Тобто, по суті, наша компанія займається тим, щоб створити навчальний простір, куди інші школи можуть завантажувати свої навчальні матеріали, а їхні учні вже цим користуватися. Нашою перевагою є те, що в нас є мобільний застосунок, і, власне, саме тому з нами співпрацюють багато різних організацій вже багато років. Ну, а я, керівник маркетингу, допомагаю просувати цей проект і залучати більше клієнтів, організацій до компанії. Зазначу, що працюю відносно нещодавно з цією компанією, але вже вражена, скільки всього насправді вона реалізовує.
А ось що на рахунок цього застосунку? Можете розповісти детальніше, будь ласка?
Так, звісно, загалом застосунок призначений для навчання дітей із благодійних організацій, і ми його розробили спеціально для них, для того, щоб реалізовувати нашу соціальну відповідальність як компанії і допомагати дітям, які цього потребують. Це така складна трошки була в реалізації колаборація, більше ніж 9 різних організацій. З однієї сторони були школи, які були готові надати навчання, і з іншої були благодійні організації, які мають дітей, яким потрібна ця освіта.
А ось які є основні функції цього застосунку?
Та головними функціями, першою це є, власне, саме навчання дітей, і саме для цього і було це все реалізовано, для того, щоб діти могли навчатися, здобувати нові навички, вчити англійську мову, те, що завжди всім потрібно, і таке інше. Але насправді застосунок виконує і інші функції. Це і відслідковування прогресу. Організації, з якими ми спілкувалися, благодійні, вони були зацікавлені в тому, щоб не просто надати дітям там мобільний навчальний застосунок, а й для того, щоб могти відслідковувати їхній прогрес, наскільки це навчання є ефективним, і наскільки взагалі є доцільною ця співпраця. І наша платформа надає таку можливість.
Тобто в кожної з організацій є свій вхід там, з ноутбуку, в певну таку адміністрацію, можна сказати, з якої вона може переглянути по кожній дитині, як часто вона навчається, скільки часу вона провела в мобільному застосунку, які тести вона пройшла, які предмети і які навички вона здобула. І також можна в цілому назвати ще функцію такою додатковою цього проекту – це сам конект між школами і організаціями, тому що ми стали таким як посередником, у нас немає власного навчання, але ми залучили школи. І, наприклад, благодійні різні організації, вони зацікавлені в тому, щоб будувати постійний зв'язок співпраці із школами, можливо, навіть поза нашим застосунком, але він є такою платформою для того, щоб почати. А деякі організації зацікавились, наприклад, офлайн-заходами, тобто чи могли б ті школи, які проводять у нас навчання на застосунку, чи можуть вони проводити різні офлайн-активності. І це дуже класно, тому що діти насправді зможуть і поза застосунком отримувати навчання.
А ось на рахунок віку малечі, тобто це діти там до школи, діти, які вже навчаються в школі, які можуть використовувати застосунок?
Та першочергово, коли з'явилася сама ідея, ми не знали, наскільки ми обмежимо у віці загалом дітей і кому ми зможемо зробити хороший, чудовий матеріал. Тому ми трошки звузили від віку дітей від 0 до 18 років, обмежили шкільним віком. По-перше, тому що ці діти вже частково знайомі з мобільними телефонами, їм легше користуватися ними і, відповідно, це потребує менше допомоги батьків або опікунів. Ось, по-друге, самі навчальні матеріали школи, з якими ми почали співпрацю, майже увесь їхній контент, він призначений для дітей з 6 років. Тому більшість матеріалу у нас все-таки для школярів, це для діток з першого класу, і також у нас є навіть один курс, який трошки, можливо, навіть заскладний для діток такого малого віку, і тому там є позначка, що рекомендовано, щоб цей курс починати з 12 років.
Угу. Угу.
Також у нас у застосунку є підготовка до НМТ, якою можуть користуватись діти з 8 по 11 клас, і окремий курс для дітей 10-11 клас. Тобто це такий доволі великий застосунок, у якому є навчальні матеріали як для дітей шкільного віку, там і англійська мова, і програмування, так і для дітей старших класів.
Тобто виходить так, що там навчання йде суто за шкільною програмою, чи, можливо, є якісь такі факультативи, які відрізняються від неї?
Та, складно сказати, що це навчання за шкільною програмою, там немає класичних української мови, літератури і так далі, але є дуже цікаві предмети з англійської за фільмами і серіалами, за мультиками, є предмети з програмування, з комп'ютерної грамотності, там уроків на планшеті, є уроки з креативного письма і копірайтингу для дітей, і є предмет, наприклад, там, ораторського мистецтва.
Угу. Угу.
Тому складно це назвати з класичною шкільною програмою, але мені дуже подобається, що коли ми спілкувалися з благодійними організаціями, вони частково самі надали нам вектор, куди нам шукати, які школи залучати. Вони проявляли ініціативу, що було би добре, наприклад, щоб це були якісь творчі професії, можливо, якісь сучасні, щоб дітям це було дійсно цікаво, а не було як відмучитись, відівчитись по цьому застосунку.
<laughs>
А вони залюбки просто з радістю самі заходили, навчалися, проходили рівні, дивилися відеоуроки, проходили тести і закріплювали свої знання, а потім могли їх застосувати в житті.
А як відбувається сам процес відбору там предметів для дитини? Тобто, якщо там дитина від 3 років, да, візьмемо, і до, ну, хай буде 12, там батьки вибирають, який предмет дитина хоче вчити, і як це взагалі відбувається? Тобто сьогодні дитина хоче вчити, там, наприклад, ораторське мистецтво, та, а завтра програмування. Так можливо, чи це один курс йде, і він повинен спочатку закінчитися, щоб дитина почала вивчати щось нове?
Та, дякую за запитання. У нас теж виникали такі питання від організацій, від батьків, тому дуже влучно. Так, ми створили загалом доступи до всіх предметів для всіх дітей. Це пов'язано із технічними певними складнощами відмежування по віку, тобто там, наприклад, дійсно там дитині 6 років і, можливо, їй не варто давати в перелік предмет там з ораторського мистецтва, який рекомендується від 12 років.
Угу. Угу.
Ось, але ми залишили це на розсуд батьків і дітей. В цілому там немає якогось забороненого чи екстра матеріалу. Просто якщо він буде не цікавий дитині, вона може просто його пропустити.
Угу.
Тобто загально це виглядає так, що є один мобільний застосунок, у який, коли дитина заходить, вона бачить перелік усіх абсолютно предметів, і вона може їх обирати, проходити, може сьогодні один, завтра інший починати. Прогрес за дитиною зберігається, тобто якщо вона післязавтра повернеться до уроку, який почала позавчора, вона побачить, скільки уроків вона вже пройшла, або які тести вона пройшла правильно, ось, і може до них повернутися.
Угу.
Тому так, і також ми зацікавлені робити це як постійну таку діяльність, тобто ми відкриваємо доступ для дітей, і він у них зберігається назавжди. Тобто, якщо, наприклад, дитині 11 років, завтра їй буде вже 12, ми просто технічно нам буде складно відслідковувати і змінювати ці всі різні доступи.
Тому для дітей з благодійних організацій ми даємо доступ назавжди до такого застосунку.
Угу. А ось таке цікаве питання. Чому саме 4 маленьких герої? Є якась історія <laughs> цієї назви? І чому саме так?
Насправді ми дуже довго думали, як назвати цей проект і цей мобільний застосунок. І для нас тут 4, цифра 4, вона спершу мала як і таке і візуальне значення. Це 4, вона коли читається, for, якщо англійською, то воно співзвучне як ніби для маленьких героїв.
Угу. Для маленьких. Угу.
Так, але ще також у нас була ініціатива, ми починали із 4 благодійних організацій, яких ми долучали, і це для нас теж було як таким числом, яке щось значив, тому що, типу, саме 4 благодійні організації. Наразі ми вже почали співпрацю із 3, четверту ми чекаємо, що вона долучиться у вересні, і ми дуже відкриті до нових організацій, які могли б теж долучитися.
Угу. Угу. А ось, можливо, були якісь такі виклики чи нестандартні ситуації, коли ви запускали взагалі цей проєкт?
Та, викликів було чимало. Я особисто з ними багато з якими справлялася. Так як більшою мірою це моя ініціатива розробити цей проект, то багато в чому, ну, добре, що є класна команда, яка завжди допоможе, підкаже, але, наприклад, там домовитися з організаціями, поспілкуватися, провести всі ці дзвінки, підписати різні документи. Ми робили це все і часто в команди просто був потім стресовий вечір.
Угу.
От, але це нічого у порівнянні із розміром тої допомоги, яку ми робимо. А загалом ще які виклики були цікаві. Окрім домовленостей, це, мабуть, визначення кураторів від організацій. Був такий проміжний етап, коли ми зрозуміли, що, по суті, все технічне обслуговування застосунку і проекту, воно на нашій компанії. Але спілкування із учасниками організацій, опікунами, батьками, дітьми, це все складно, тому що у нас немає їх особистих контактів, вони нас цілком, типу, не знають. От, і тому ми наполягли, і в цілому я вдячна, що благодійні організації підтримали це. А це те, що від організації було вибрано куратора, який на зв'язку із дітьми і батьками, і в разі, якщо у них будуть виникати якісь питання, наприклад, дитина забула пароль, а вона вийшла із застосунку і хоче зайти знову.
Угу. Угу.
Ну, тобто такі дрібні. І це був проміжний етап, бо ми дуже хвилювалися, наскільки це може вплинути на подальшу співпрацю, наскільки це не буде проблематичним, і чи зможемо ми все ж реалізувати застосунок. Це був такий переломний момент, але я рада, що ми його вирішили і Організації навіть стали зацікавлені в цьому, тому що завдяки таким кураторам вони мають доступ до самої платформи, бачать статистику по учням і можуть відслідковувати їхній прогрес, або, наприклад, бачити, що якісь діти не користуються застосунком з тих чи інших причин, і тоді вони можуть залучати на місце цих дітей інших дітей, тому що кількість все ж таки обмежена цих місць у застосунку, ось, і тому я рада, що це все так склалося.
А ось ви говорили, що є такий певний ліміт по віку, ось що 18 років – це максимум. Але якщо дитина, вона хоче далі продовжувати навчання, наприклад, там вона вивчала програмування, ось, закінчила цей курс, там вже виповнилося 18 років, але вона хоче продовжувати далі, але на щось інше акцентувати свою увагу. Чи можна далі продовжувати?
Так, звісно, як я і казала, ми доступ надаємо назавжди, і якщо цій дитині, людині буде цікаво продовжувати навчатися за цим застосунком, то ми будемо тільки раді. Насправді, я і сама багато предметів попроходила, особливо англійська мова за фільмами і серіалами, тому навіть мені в моєму віці, я не буду казати, скільки мені років, <laughs> теж було дуже цікаво, тому якщо ці діти будуть знаходити і надалі собі це навчання корисним, то це тільки чудово, тільки супер.
Угу.
І ми плануємо насправді долучати нові організації, додатково школи, нові предмети.
Угу.
Тому це ще розраховано на те, що діти, які зараз у застосунку, якщо вони пройдуть усе навчання до кінця, вони пройдуть усі предмети і уроки, будуть дуже наполегливі, то ми будемо домовлятися і залучати нові матеріали, щоб їм було цікаво продовжувати навчання.
Тобто це такі свого роду плюшечки, да, для них будуть, <laughs> як бонусик.
Так.
А ось що на рахунок от малечі, да, ви акцентуєте увагу на якісь категорії дітей, там, чи то мають бути діти з певного регіону, там, чи діти ВПО і так далі, чи без різниці?
Для нас без різниці, для нас головне, що ми не самі отримуємо контакти цих дітей, нам їх передає благодійна організація, а, звісно, з усіма там підписами, документами про те, що це конфіденційна інформація, ми їх не розголошуємо.
Угу. Угу.
Ось, і ми залучаємо цих дітей, тобто головне, що вони є учасниками якоїсь із благодійних організацій, з ким ми домовилися. Це часто діти ВПО, це часто діти, чиї батьки загинули через війну у війні.
Угу.
Ось, і це дуже сумно, тому що коли ми отримуємо форми реєстрації, і там є місце для коментаря і там пропозицій, мене вчора брали мурашки по шкірі і ледь не було сліз, коли читаю, що там слова подяки про те, що дякуємо, що створили цей навчальний застосунок, або там у нас якісь обмежені можливості, і чудово, що ви робите це безкоштовно. Ось, тому це чудово, що зробилось і організувалася така колаборація і такий мобільний застосунок.
Це дуже класно, що ви таким займаєтесь. От ви це сказали, в мене самої мурашки пішли по шкірі після цього. А ось на рахунок контролю. Батьки, вони в будь-який момент можуть зайти, відкрити застосунок і подивитися там на таблицю, діаграму успішності своєї ж дитини. Правильно?
Так, загалом у нас, щоб була одна діаграма, скоріше ще не реалізована, але ми ставимо це у плани, щоб було конкретне місце, там по статистиці, наприклад.
Угу.
Але той функціонал, який є зараз, це те, що батьки можуть заходити, ну, по-перше, якщо в дитини і в батьків окремі мобільні телефони, так, то тоді батьки можуть завантажувати так само собі цей застосунок, заходити із логіном і паролем дитини, можуть навіть навчатися, тільки аби вони нікому це не казали.
Угу. Угу. <laughs>
Ось, і вони тоді будуть бачити прогрес, скільки дитина пройшла уроків, які тести вона проходила і, наприклад, їхня результативність. Тести є не в усіх предметах, але там, де це можна автоматизувати, то вони є, і там діти можуть закріпити свої знання за допомогою таких тестів.
Угу.
І тому так, батьки можуть побачити, які уроки дитина пройшла і з якою успішністю пройшла, наприклад, такі тести.
Угу. І самі можуть щось повчити цікаве для себе. <laughs> А ось багато таких ситуацій було?
Так.
Чи вам, ну, ніяк не видно цього? На рахунок того, що там мама чи папа сіли і пройшли тести.
Так, ми, на жаль, цього не побачимо, чи на щастя, не знаю.
Угу. <laughs>
Тому що логін і пароль для дітей надається індивідуально, це для безпеки навчальних матеріалів, тому мобільний застосунок не є у вільному доступі і його не можна завантажувати будь-кому і реєструватися.
Угу. Угу.
Ось саме тому на одну дитину один логін і пароль, під яким ця дитина може заходити в застосунок і бачити ці навчальні матеріали.
Угу.
Це вже така якби бонус плюс, що батьки також за цим же логіном можуть також заходити у цей застосунок.
Угу. Тобто ні в Google Play, ні Apple Store, ніде, да, не можна. Тільки по лінку, який там ви надаєте, да, наприклад?
Сам
Завантажити додаток.
застосунок є у вільному доступі, але для того, щоб побачити навчальні матеріали, потрібно ввести логін і пароль.
Угу. Угу.
Та логін – це пошта, а пошта – це та, яку нам надала благодійна організація для доступу.
Угу. Угу.
Ось, і за таким принципом у нас насправді відбувається і з багатьма іншими школами і компаніями на комерційній основі маю на увазі, тобто якщо так відійти трошки від проекту благодійної ініціативи, то інші школи також з нами за подібною схемою працюють, тобто їхні учні можуть завантажити застосунок, але побачать контент цієї школи тільки тоді, коли введуть ту пошту, яка зареєстрована.
Угу. Угу. Зрозуміло, дякую. Я нагадую, що у нас в гостях Анастасія Бондар, яка є керівницею маркетингу в компанії SkillzRun.
Дякую вам, що ви приєдналися до нас. І це був молодіжний проєкт «Твоє місце». Я його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі і моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.